Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 7 липня. Сьогодні 1230-й день терору нашої країни. За цей час на Хмельниччині 1037 раз оголошувались повітряні тривоги. Останні із них були у суботу. Сили ППО знешкодили 42 безпілотники, а вдень ворог запустив ще й ракети на Старокостянтинів. Обійшлося без постраждалих і руйнувань. Втім, зараз прийняли рішення про зміни в оповіщеннях про небезпеку. Детальніше про це та про події вихідних і понеділка дивіться за мить на 33-му телеканалі. Оповіщення небезпеки змінили. На Хмельниччині сигнал «Повітряна тривога» під час атаки БПЛА звучатиме лише в районі загрози. Такі нововведення прийняли з урахуванням аналізу ситуації та враховуючи протокольне рішення Державної комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій.
У разі фіксації в повітряному просторі ударного або розвідувального БПЛА, який наближається до чи то Шепетівського, чи то Хмельницького, чи то Кам'янець-Подільського району, диференційовано буде вмикатись сигнал повітряної тривоги. Наприклад, якщо фіксуватиметься в Шепетівському районі, то вмикатиметься тільки в Шепетівському і в Хмельницькому. І навпаки, якщо загроза фіксуватиметься в Кам'янець-Подільському, то вмикатиметься Кам'янець-Подільський і Хмельницький. У разі, якщо загроза буде в Хмельницькому районі, то відповідно вся область буде отримувати оповіщення сигналом «Повітряна тривога».
Відтак зміни найбільше торкнуться Кам'янець-Подільського і Шепетівського районів, а от оповіщення у Хмельницькому районі лунатиме завжди незалежно від руху безпілотника. Тож відтепер в укриттях перебуватиме тільки ті населені пункти, в яких є реальна загроза. Втім, ці зміни актуальні лише при загрозі БПЛА і не стосуються ракетної небезпеки.
Ракетна небезпека вмикатиметься на всій території області і охоплюватиме сигналом «Повітряна тривога» всі три райони.
Безвісти зниклі не забуті. Вихідними у Летичеві вчергове пройшла акція на підтримку сімей, чиї рідні в полоні або про них тривалий час нема ніякої звістки. Тут містяни з плакатами вийшли на центральну вулицю міста, а також колоною автомобілів проїхалися вулицями Летичева. І символічно на кожному прапорі, портреті чи табличці були герої, які, захищаючи країну від агресора, потрапили в неволю або ж доля їх наразі невідома. Тож такі акції вкотре нагадують суспільству, що про полонених та зниклих безвісти українських військових ніхто не забув і їх чекають вдома.
Фіктивні працевлаштування, підроблені медичні довідки та нелегальні канали виїзду за кордон. Служба безпеки та Національна поліція заблокували 6 нових схем ухилення від мобілізації у різних регіонах України. Зокрема, на Хмельниччині затримали місцеву підприємицю, яка організувала продаж підроблених медичних довідок про наявність хронічних хвороб, що дозволяло військовозобов'язаним уникнути служби. Для виготовлення фальшивок вона залучила 4 знайомих лікарів – ревматолога, офтальмолога, ортопеда, травматолога та уролога. Усім їм також оголосили про підозру. Загалом, за результатами комплексних заходів по країні затримали 21 організатора оборудок. Їм загрожує до 9 років тюрми з конфіскацією майна. Шантаж задля заробітку. Двоє чоловіків на Хмельниччині змушували місцевого жителя повернути 100 тисяч доларів неіснуючого боргу, ба навіть неодноразово погрожували боржнику фізичною розправою та шкодили майно. Задля тиску заволоділи й транспортним засобом потерпілого. Під час отримання частини коштів в розмірі 10 тисяч доларів одного з вимагачів затримали правоохоронці. Наразі двом спільникам повідомили про підозру та посадили під варту без права внесення застави. За скоєне їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Підготовка до опалювального сезону. На славутських котельнях встановили потужні генератори від міжнародних донорів, тож тепер теплопостачання для жителів громади не залежатиме від перебоїв з електропостачанням.
Ми отримали 6 генераторів потужних, які ми сьогодні встановили, і от вже ми проінспектували дві котельні, запустили. Це дає можливість не зупиняти котельні і запобігти перебоям в роботі всієї <clears throat> опалювальної системи на даній котельні.
Проінспектували роботу комунальників і міські владці, заразом побачили, як працюють генератори.
Побачили роботу генераторів, які ми отримали як гуманітарну допомогу. Вони зможуть надавати електроенергію не тільки на об'єкти котельні, але й на інші соціальні об'єкти, житловий фонд в разі потребності.
Перечекати спеку. У зв'язку з підвищенням температури повітря вище 28 градусів в області ввели обмеження для вантажівок. У службі відновлення та розвитку інфраструктури радять водіям великовагового транспорту перечекати спекотний період на майданчиках для тимчасової стоянки в смугах відведення автомобільних доріг та біля об'єктів дорожнього сервісу. Такі обмеження необхідні, щоб зменшити руйнування асфальтобетонного покриття автодоріг на період підвищення температурних показників, а за дотриманням водіями вагових параметрів та зазначених заборон слідкуватимуть представники Укртрансбезпеки та Національної поліції України. Погода на 8 липня, небезпечні метеорологічні явища та надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Такі застереження очікують нас у вівторок. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру буде мінлива хмарність. Вночі невеликий короткочасний дощ. Вдень знову можливий дощ, гроза. Вітер південний 7-12 метрів за секунду, шквали 15-20 метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме 17-22 вище нуля, вдень 28-33 тепла.
У Хмельницькому стовпчики термометра піднімуться вночі до позначок 19-21, вдень 30-32 тепла. Такими були новини понеділка. Ворог і далі тероризує нас, тож бережіть себе та своїх близьких. Не нехтуйте оповіщенням про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози. Перебувайте в укритті, ба більше, обирайте кращі варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізу із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.